Старе Рівне зникає, стурбовані місцеві митці, тому вирішили зібрати наявні твори художників і об'єднати їх в одному фотоальбомі. У такий спосіб покажуть розвиток та зміну Рівного упродовж трьох століть.
Ці художники досить, ну, вони відомі, але більшості людей вони мало відомі, тому що ці картини, ці картини, частина картини є в Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Є, вони знаходяться десь в інших колекціях, але їх небагато. Більше картин появилося вже в двадцятому столітті, в другій половині двадцятого століття, наприкінці двадцятого століття.
До нового видання увійдуть картини і сучасних митців, і менш відомих. Головне – показати історичну цінність, яку вже втратили, і звернути увагу на історичні пам'ятки, які ще залишилися.
Є таке е, зображення е, вулиці бувшої Горького, де картина є, а вже на ньому три будинки, вже тільки два залишилось, або півтора. І, власне кажучи, там на пивзаводі багато таких цікавих було куточків, де можна було зробити, ну, написати гарні картини такі з старого міста. І навіть воно називається, моя колекція, не старе місто, а зникаюче старе місто Рівне.
До роботи над альбомом запросили і київського художника. Упродовж трьох днів Володимир Гарбуз малюватиме пейзажі міста, які теж увійдуть до книги.
Ще п'ятнадцять років тому зрозумів, що не тільки місто ландшафт зникає, як колега сказав, а зникає ландшафт України, краєвиди. Ми бачимо, що села, що культура сільська зникає, що етнографічні оці краєвиди і, і, і внутрішні оздоблення хати, ці все.
Мистецтвознавці наголошують, фотоальбом не просто відобразить історію міста, а й покаже настрій і душу митців у різні часи. Вже нарахували понад двадцять художників.
Ми бачимо, як змінюється світогляд людини. І оце в альбомі важливо. Ми не хочемо створити просто меморіал по Рівному чи дзвін по Рівному. Ми хочемо показати оці процеси еволюції. Дійсно, багато що шкода.
Випуск фотоальбому планують на березень, однак долучитися до його видання можна вже сьогодні, придбавши подарунковий сертифікат, а згодом обміняти його на нове видання. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.